Навчальний центр поводження із відходами святкує перший день народження. Рівно рік тому у Хмельницькому відкрили Гуфі-центр. Тоді він став єдиним подібним закладом в Україні. Таким залишається і досі. Як повідомляють у офісі «Розумне довкілля Хмельницький», за цей час, попри карантин і війну, прищепили щонайменше 7393 відвідувачам сучасне ставлення до сміття. Йдеться і про його утворення, сортування і утилізацію. Чого навчають, розпитаємо у гіда Гуфі-центру Валентини Вальчук. Вітаємо вас, пані Валентина, у нашій студії.
Доброго дня.
Тож відразу хочеться обговорити ваше сьогоднішнє святкування і не можу не запитати, на кого взагалі розраховані екскурсії, на дітей більше чи все ж таки на дорослих?
Дякую за запитання. Так, наші тури розраховані більше на дітей. Ми запрошуємо і завжди підтримуємо тісний зв'язок зі школами нашого міста, запрошуємо їх на тури. І це можуть бути також діти дошкільного віку, бажано старшого дошкільного віку, для того, щоб вони вже могли сприйняти і зрозуміти інформацію. І, звичайно ж, і на дорослих, тому що дорослі також повинні знати, як правильно поводитись з відходами і намагатися впроваджувати ці навички в себе вдома, в щоденному побуті. Тому запрошуємо, звичайно, всіх.
Зрозуміло. Угу. Скажіть, а чи заходять до вас, чи бувають у вас екскурсанти з інших міст?
Так, бувають, і зараз під час війни у нас в нашому місті є багато внутрішньопереміщених осіб. Ми також навіть окремо для них організовували зустріч, розповідали, чим ми саме займаємося. І ось саме вони приходять до нас часто своїми дітками, так, своєю сім'єю на екскурсії, на майстер-класи. Влітку було дуже багато переселенців. Це і Харків, Київ, Суми, ось приходили.
Ми знаємо, що у вас є там дуже багато різних залів. Можете більше розказати про них і, звичайно, про майстер-класи, які ви згадали, що саме ви демонструєте?
Так, у нас є 5 залів, де знаходяться 30 експонатів, з якими можна взаємодіяти, тобто вони інтерактивні, можна вмикати, наприклад, сортувальну лінію, відсортовувати сміття, міні-прес та багато інших. І також на початку туру ми показуємо фільм на 10 хвилин про історію сміття, чим же сміття шкодить, чим воно небезпечне, ось і взагалі які наслідки його такої надмірної кількості. І ще ми проводили майстер-класи, це, наприклад, розпис торбинок тканинних.
з допомогою фломастерів спеціальних, так, для тканини. Діти могли обирати свій задум якийсь, малюночки, трафарети, так, і розмальовувати ці торбинки, їх можна багато разів використовувати. Також розмальовували баночки скляні, їх також як підсвічники, наприклад, можна використовувати. Також ми проводили квести, і ось в суботу планується такий святковий квест, можна сказати, де будуть різні завдання, які потрібно виконати для того, щоб перейти в наступну залу.
Ой, дуже цікаво. А можете розказати ще більше про вашу програму? Наскільки я розумію, вона розроблялася ще до війни, рік тому. Чи змінилася вона зараз? Чи внесли ви якісь корективи? Ну, більше, можливо, що стосується війни, чи все ж таки програма залишається незмінною?
Програма залишається незмінною. Єдине, що в літній період ми більше такі цікаві намагалися якісь підібрати заходи для того, щоб зацікавити дітей, наприклад, там мультики показували чи фільми на екологічну тематику. Це таке, що не входить, скажімо, в нашу звичайну програму. А так, тур, як був до початку війни, ну ось так і він, в принципі, залишився по змісту, по наповненості те саме.
Зрозуміло, які плани взагалі маєте на майбутнє? Можливо, якісь нові ідеї, ініціативи? Розкажіть про це.
Ну, ми постійно працюємо в цьому напрямку, намагаємося щось цікаве придумати, і щоб заохотити більше відвідувачів, скажімо так. Зараз ось активно почали школи з нами співпрацювати, активно записуються. Якихось таких грандіозних планів поки що немає. Можливо, будуть якісь нові експонати з'являтися. Це все в процесі. І ось буквально нещодавно, місяць тому, <clears throat> у нас з'явився новий експонат. Це енергоефективний будиночок Гуфі, де можна маленькою іграшкою Гуфі погратися і прочитати написи, які допомагають зрозуміти, як можна зробити наш дім, наш будинок більш енергоефективним. <clears throat> Ось, тобто, можливо, так, звичайно, ми працюємо, постійно щось нове придумуємо.
Дякуємо вам за ефір. Нагадаю, зацікавленим людям ви можете зайти на Facebook-сторінки чи на сайт Гуфі-центру і там побачити всі оновлення і завітати до них особисто. Переходимо далі.